Вітаю, друзі! Оксен Лісовий, міністр освіти і науки, заявив про те, що буде особисто розбиратися з школярами і з керівництвом школи в Києві, де була поставлена сценка, в якій висміювалась Т Ц К. Ну, фактично в ній били Т Ц К, а люди аплодували. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Має бути проведено ретельне службове розслідування, заявив міністр-плагіатор Оксен Лісовий про шкільну сценку з побиттям працівників Т Ц К. Відео, на якому учні київської школи розігрують сценку, де демонструють відверту зневагу до військового, повторюю, ТЦКуни – це не воїни, є ганебним і неприпустимим на третьому році повномасштабного вторгнення і одинадцятому році війни, повідомив міністр освіти і науки Оксен Лісовий. Він повідомив, що зателефонував особисто директорці навчального закладу з вимогою провести внутрішнє розслідування і зібрати пояснення від усіх, хто брав у цьому участь. Ну давайте, давайте дітей в СІЗО, давайте е, школярів туди, які сценку зняли. А забули, як Зеленський в своєму кварталі стібався над Україною, голодомором, демократією. Забулись, да? А школярів куди? В СІЗО? Міністр-плагіатор, який знищує українську освіту, вирішив розібратися з школярами, а не першопричиною. І порівнює ТЦКунів з військовими. Неприпустимо порівнює, бо Т Ц К – це не З С У. Хоч формально і належить до сухопутних військ. Це корумповані, Зажравшіся щурі, які з багатих людей, із тих, хто має хоч якусь останню копійку, знімають хабарі, а селян, робітників і тих, хто не має чим відкупитись, заганяють і без відповідного тренування на фронт, на утилізацію. І прямо так і кажуть, б'ють, бусифікують, людоловством займаються. А їх захищають отакі міністри-плагіатори, як Оксен Лісовий. Від дітей, школярів захищають. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.